За статистичними даними, внаслідок Другої світової війни було зруйновано майже сімсот українських міст і тридцять тисяч сіл. Вклоняючись пам'яті героїв-визволителів України тієї жорстокої війни, ми не можемо не думати про наших героїв-захисників у сучасному протистоянні з не менш жорстоким і кровожерливим ворогом – Рашистською Федерацією. Шановні присутні, запрошуємо вас від імені всієї Кременчуцької громади покласти квіти до підніжжя монументу воїну-визволителю та вклонитися пам'яті всіх героїв, які встали на захист українського народу. Слава Україні і її героям! Слава!